Червня продовжую знімати відео по фундуковому садку. І були куплені, ще не пам'ятаю, років два, напевно. Ось такі саджанці. Тут була дуже гарна коренова система. Скоріше всього, це, я не знаю, як то правильно висловитися. Ось тако він відріс, ось тут від нього. Ну і ця нижня. Бо в ідеалі було би добре лишити оцю нижню. Це все позривати, дати можливість йому піти. І це знизу зрізати. Але це дуже довго, це 2 роки. Я міг просто за ті гроші, нехай би там докластися, ще купити кращий саджанець, і він би був вже ось такий. Ось такий. Ну, ще кілька покажу. Ну, це докуповувалося, тут погано росло щось. Тобто, ну, щоб ви розуміли, не всі гарно ростуть. Але те, що ми купляли з самого початку, ні, це гарні. Ті, що були з самого початку гарні, вони і гарні зараз. Ті, що були такі мелкі, маленькі, то вони й такі зараз є. Ну, ось, знову ще один приклад покажу. Ну, в принципі, цей можна би було лишити. Ось тут зрізати, ось тут зрізати і от на три частини або на дві частини пустити. Тут вже будуть горішки на другий рік. Ось таке саме тут. Ось тут так виглядає. Ось можна зрізати. Ось тут зрізати раз. А ні, тут ще відпустив. А може і лишити. Знизу немає. Немає ні одного цього. І ось тут ще кілька я досаджував. Ось така ситуація тут. Ну, в ідеалі було б лишити ось цей. Якщо він йде з землі. Ні, він з землі не йде, він ось звідси йде. Ну ніяк. Ну як його формувати? Помилка була зроблена. Ну, цей гарний. Ми розкриваємо чаші, тут і горішки є. Ну, менше з тим. І ось все. От да нічого. Попався, називається. Ну, не знав, досвід. Не купляйте. Купляйте нормальні саджанці. Бажано дворічні. Ось так.